Слава Україні! Мисливське суспільство України за часи відновлення незалежності, хоч і з скрипом, але росте, відновлюється і набирає культурної і естетичної ваги. І в цьому бурхливому і важкому розвитку з'являються нові мисливські митці. Ну, що знімають фільми, пишуть картини і створюють нові мисливські оповідання. Про одного з таких митців, що після повномасштабного нападу Росії взяв до рук зброю, я і хочу вам сьогодні розказати. Це Андрій Абін. Він до 24 лютого вів свій канал в Ютубі, написав цілу серію цікавих книжок на мисливську тематику. Хочу підмітити навіть дитячі книжки. А це дуже важливо для розвитку мисливства в Україні. До речі, навіть у мене є одна з його книжок. Також він приймав участь в спілкуванні з громадськістю на телепередачах, де пояснював українській громаді, що таке мисливство і чим воно важливо для України. Але зараз він приймає активну участь в боях на фронті. Хочу підмітити, що раніше він не мав ніякого відношення до армії. І оскільки він напередку, то і стріму з ним не вийде. Але я скинув йому серію запитань, і, дякуючи святому Старлінку, він мав змогу зробити відеовідповіді на мої запитання. Тож, приємного перегляду! І перш ніж ми почнемо розмову, прошу всіх не забути підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, і якщо ви бажаєте мені допомогти в створенні для вас інформаційного і розважального контенту, то долучайтесь до мене в Patreon, ну чи допомагайте донатом. Кожна ваша гривня покращує мій контент і полегшує його створення. Ну і звісно, в Patreon чи ті, хто допомагають донатом, ви можете ставити свої запитання мені, моїм гостям, чи пропонувати теми для наступних випусків. Андрій, до 23 лютого ти був мисливським блогером, був автором мисливських книжок і приймав активну участь в політичному житті мисливської спільноти. А зараз, після початку повномасштабної агресії, ти пішов добровольцем. Розкажи, ким ти зараз є у військовій професії?
Привіт, Женя. Бажаю здоров'я всім твоїм глядачам. І відповідаю на перше питання. Ну, як ти правильно сказав, всі мене знають як блогера. До речі, зустрічаю тут також мисливців, <clears throat> які дивляться мій канал, впізнають, це дуже приємно. Вибачте за таку картинку, може. Ну, але можливості якось по-іншому прилаштувати телефон наразі немає. Ну, як кажуть, які часи, така і картинка.
Як ти питаєш зараз, яка в мене спеціальність, ну, я гадаю, це вже не для кого не є якоюсь таємницею. Те, що я можу сказати, і те, що ви вже по Фейсбуку всі бачили, зараз я є снайпером. І чому я обрав саме цю професію, можливо, вас буде цікавити, саме цю спеціальність. Ну, мені друг один мій, який вже давно воює, він просто порадив саме цю спеціальність. От, і я йому дуже вдячний, бо за віком, знаєте, штурмовиком мені вже досить складно буде. Там потрібні хлопці, які будуть трохи молодшими, організм яких більш крепкий. От. Ну, а до того ж, до моєї спеціальності <clears throat> все ж таки полювання зіграло або надає такі певні можливості працювати, певні навички надало мисливство, полювання, заняття полюванням. Тому мені дещо простіше. Але, в принципі, із нарізною зброєю я не мав до цього ніякого, ну, відношення. От. Але було велике бажання, то я зараз дечому навчився вже і продовжую навчатись. Якщо є бажання, то можна знайти можливість і приносити користь своїй країні.
А що саме стало останньою краплиною того, що ти вирішив взяти до рук зброю, відкинувши, так сказати, творче перо?
Ну як, я взагалі себе ніколи в армії не бачив, але ще 24 лютого я вже для себе все вирішив, що я піду боронити країну, намагатимусь принести максимальну користь. До того ж, я вважаю, це просто мій обов'язок. І я не хочу, наприклад, щоб тут в нас було ото росіянське бидло, щоб вони творили те саме по всій країні, що вони творили в Бучі. Я думаю, не потрібно нагадувати вам, що там відбувалося. Я хочу, щоб країна була вільна, щоб мої діти були вільними. Ще одна причина. Я не хочу, щоб мій син, щоб йому довелося колись воювати. Того що, да, війна затягує, тут є певний якийсь романтизм. Але я не хочу, щоб молоді хлопці, такі як мій син, Якому там 19 хлопцям, 20 років, щоб вони воювали, щоб вони починали своє доросле життя зі зброєю в руках.
Чи допомагають тобі мисливські навички на війні?
Як я вже почав казати, да, мисливські навички дуже знадобилися і ще знадобляться. Які саме? Ну, перш за все, вміння поводитися зі зброєю, знання техніки безпеки, хоча б взяти це. От. По-друге, деякі навички спостереження, яке вирабатується в мисливців, які полюють наодинці, з собакою виходять на природу. <clears throat> Витривалість, ну, багато чого, такі вміння, навички виживання в природних, в диких, так би мовити, умовах. Все це, звісно, пішло тільки на користь.
Чи багато зустрічав ти мисливців на фронті?
Так, я вже також частково відповідав на це запитання. Звісно, зустрічаю мисливців тут у нас досить багато. На жаль, не всі мисливці, які могли б, на жаль, не всі мисливці взяли до руки зброю. Ну, зараз ми про них не будемо. <clears throat> Ті, що я зустрічаю, то вони з гідністю несуть звання мисливців і з гідністю воюють, і досить успішно воюють. Ну і до того ж я хочу ще така одна момент доказати всьому суспільству, що от вони нам тоді казали, да, ті зоозахисники так звані, вони казали, йдіть воюйте. Ну от ми і пішли воювати, але зоозахисників і веганів я тут не бачу. Я не знаю, є той Вишебаба, але де він є, звідки він знімає свої відоси. Я не бачив в нього, ну я, в принципі, дуже не дивився, але я не бачив в нього таких відео, як я робив безпосередньо під час якихось боїв, під час обстрілів хоча б.
Слухай, а ти часом не український Хемінгуей? Як думаєш, війна дасть тобі творчі наснаги? Ну, чи, може, вже надала?
Так, по закінченню війни я обов'язково напишу книжку, обов'язково, можливо, це будуть розкази, можливо, ще там, ну, оповідання, а можливо, ще в якомусь іншому форматі, я ще не знаю. Ну, от. Ну і я гадаю, що все ж таки все воно буде. Все буде в нас попереду. Зараз я не маю трохи і можливості якось натхнення ще щось більш розказувати, як ми записували інтерв'ю з тобою до війни. Але ми потім побачимось.
Що б ти хотів передати українцям і українським мисливцям?
Я всім бажаю терпіння і сміливості дойти до нашої перемоги. І от потім ми вже зустрінемось якось в Києві і там вже більш детально поговоримо.
Всім до побачення. Ваш Андрій Абін, позивним Єгер.
На мою думку, такі відомі мисливці своїм рішенням взяти до рук зброю не тільки надихають мисливську громаду, а і показують, що наша спільнота не сидить осторонь захисту України. Завдяки таким українцям після перемоги слово «мисливець» буде звучати гордо. Я дякую Андрію і кожному, хто приймає участь в боротьбі за незалежність від расеїнських нелюдів. Борімося і поборемо.